Вітаю! Зараз я хочу подивитися питання, які є перешкоди, що заважають закрити небо УКРАЇНИ. Йдуть розмови про закриття неба УКРАЇНИ, це е, не розголошують. Велика-велика таємниця. Йде зміна, зміна, фортуна. Так, щось пов'язане із смертями загиблими. Так, ми просимо. Угу. Є велика перешкода, так, закрили нам дорогу. Е, так, в минулому мало наступити переворот цієї ситуації, і мали закрити небо, і люди на це чекають, і дуже вже навіть наші військові, вони все підрахували, скільки, чого нам необхідно. Це в яких кількостях, скільки всього, що нам необхідно для захисту цього неба, щоб врятувати наших людей, бо є план знищувати Україну. Тут вийшли карти дуже небезпека, буде так, дуже небезпечно. Саме так. План знищити не вдається, але ворог завдає дуже сильних поранень, ушкоджень Україні. Так, що, про що? Таємна таємниця притаємно. Взагалі, це такого ще не було просто.
Так, це все треба закривати. Прошу вищі сили. Тут якісь справи грязні, пов'язані із грошима. Вирішується перш за все питання фінанс... фінансів. Причому це брудні гроші. Так, я закриваю всі дороги ворожі, закриваю, відсікаю всіх ворогів від України. Більше ні, ніхто не заважає захистити небо УКРАЇНИ, закрити небо УКРАЇНИ від ворожої агресії. Заперечує. Ну так, так, наче домовляються про вигідні якісь умови. Ну, це жах. Жах. <clears throat> Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю зруйнувати всі домовленості. Хто з Росією домовляється, заперечую. Відвертаю на віки вічні від Росії всіх, хто заважає, всіх, хто з нею домовляється, більше з нею ніхто ні про що не домовляється. Заперечую всі таємні плани, що заважають Україні закрити небо. Заперечую, більше не працює. Да здійсниться повний захист, да надійде вся необхідна зброя для захисту неба УКРАЇНИ. Відвертаю від Росії на віки вічні. Більше нема нічого, що стоїть, заперечую, більше, ніж життя людей. Більше нема нічого дорожчого, ніж життя людей в Україні. Да надійде вся необхідна зброя. Перекриваю, перекриваю. Закриваю ворожі ворогові дороги. Руйнуються всі домовленості. Більше з Росією, з окупантами ніхто ні про що не домовляється. Відкриваю дороги Україні на захист неба, відбиття повне всієї агресії ворожої. Да прийде вся необхідна зброя, все, що необхідно Військовим УКРАЇНИ для захисту свого населення. Абсолютно надходить без перешкод. Ламаються всі політичні плани держав про відхиляння. Міняються політичні плани держав світу на якнайшвидшу перемогу УКРАЇНИ і відкриваються всі дороги для надання всієї необхідної зброї. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть нам, будь ласка, та надійде вся необхідна зброя для закриття неба від агресії російської. Всі необхідні літаки і взагалі все, що тільки є в світі, все надходить в Україну, щоб захистити жителів, громадян УКРАЇНИ. Перш за все життя українців. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на закриття неба. Відвертаю від ворога всі країни. Відвертаю більше домовленості, зупиняється. Саме дорожче в світі це життя українців. Нам, нам надається все необхідне. Да буде так, да буде все сказане, здійснене. От такі брудні гроші. Хтось намагався з, з, зробити собі вигідну умови, але все одно карта цього колеса долі, воно має, воно дуже важке, воно все одно прокрутиться і Росія отримає собі назад за всі злочини. Буде так. Дякую за увагу.